Привіт, друзі! Не сильно то ви й хотіли, але я все ж таки вирішив невідкладно розкрити тему пульсометрів, а саме оптичних датчиків пульсу в годинниках, нагрудного пульсометра та датчика, який кріпиться на плече. Всі ми з вами знаємо, що нагрудний пульсометр дає можливість отримати значно точніші показники. Але для повної картини та для розуміння, як все працює, ми з вами зануримось поетапно в усі ці датчики та порівняємо їх між собою. Для цього доведеться зробити чимало тестів, та першим з них буде порівняння оптичних датчиків в годинниках різних поколінь. Це ось такі три варіанти. Суть цього тесту – побачити, чи був між ними якийсь прогрес та чи є різниця в показниках. При тесті лежачи на дивані суттєвої різниці немає, вони показують плюс-мінус одне й те саме значення, тож ми одразу перейдемо до більш цікавого тестування при активності. Мені навіть довелось підстригти руку, щоб усе було по-чесному. Це була пробіжка з відстанню сім кілометрів, та для того, щоб додати якусь динаміку, я зробив два прискорення по двісті метрів та один раз чотириста. Відпочинок між ними був шістсот метрів, щоб пульс встигав падати. І якщо дивитись відтворення частоти пульсу в Garmin Connect з усіх трьох годинників, це схоже на якусь маячню, в якій навіть не хочеться розбиратись. Тож ми порівняємо їх трохи іншим способом, а поки звернемо увагу на те, що середній пульс відрізняється, можна навіть сказати, що дуже, та максимальний пульс відрізняється також. І те, що в моделі Fenix сім та Fenix п'ять він практично однаковий, це ще не означає, що це добре, бо зафіксований він був з різницею в дві хвилини. Але дивлячись на це порівняння, я навіть маю забрати свої слова назад, коли казав, що датчики майже нічим не відрізняються. Тут одразу привертає увагу датчик четвертого покоління. Можна навіть сказати, що він чітко відреагував на всі три прискорення, та навіть без затримки. Також можемо підкреслити те, що спад пульсу він також зафіксував вчасно. В датчику третього покоління можна також побачити цю тенденцію, можна навіть назвати це непоганою спробою. Але є нюанси, ви самі їх бачите, виглядає якось невпевнено. Датчик другого покоління навіть не хочеться коментувати. Тут щось непевне, навіть не хочеться це сприймати всерйоз. Далі я порівняю три різних датчика, між якими ми вже побачимо обґрунтовану різницю. Та перед тим, як ми перейдемо до тесту, я маю показати, чим вони відрізняються між собою. Головну відмінність має нагрудний датчик. Саме тому, що він фіксує електричні імпульси серця. Два електрода на ремні зчитують різницю потенціалів між ударами серця. Він не має затримки та миттєво реагує на зміну навантаження під час фізичних вправ та не тільки. Оптичний пульсометр на передпліччі та на зап'ясті використовує світлодіоди і фотодетектори. Цей спосіб має назву фотоплетизмографія. Це метод реєстрації амплітуди коливань об'єму крові в судинах шляхом просвічування ділянки тканини. Як це працює? Один датчик випромінює світло на шкіру, а інший вимірює те світло, що відбивається. Кількість відбитого або поглинутого світла змінюється залежно від об'єму крові в судинах, що пульсує з кожним серцевим циклом. Фотоплетизмографія має дві фази сигналу. Під час систоли серце виштовхує кров в судини, тиск в них зростає і артерії розширюються. Це призводить до збільшення об'єму крові в тканинах, що спричиняє зміну кількості поглинутого світла.
Датчик сприймає цю фазу як пік, максимальну амплітуду. Під час діастоли серце розслабляється і тиск в судинах падає, кров відтікає від периферійних судин, артерії стискаються, зменшується об'єм крові. Внаслідок цього світло відбивається більше, що датчик сприймає як спад. Коротше кажучи, ці дві фази створюють фотоплетизмограму, яка відображає певну частоту, яка і є тою самою частотою серцевих скорочень. Також з цікавого, для вимірювання пульсу використовують саме зелене світло, і це не просто так. Кожний колір має різну глибину проникнення, тому і рівень насиченості кисня в крові вимірюється червоним променем, але це вже інша тема. Здавалось би, все серйозно, технологічно та має чудово працювати, але в нашому з вами випадку ми маємо чимало нюансів, такі як динамічний рух рукою, який негативно впливає на вимірювання, бо годинник може бовтатись під час руху. До речі, він має бути і не сильно зажатим, щоб не перетиснути судини, і не сильно вільним. На показники також впливає товщина шкіри, а також датчик може давати збій під час холодної погоди. І взагалі оптичні датчики мають затримку, особливо під час великих навантажень, оскільки вони фіксують зміни кровотоку, а не самі удари серця, як нагрудний пульсометр. Але датчик, який кріпиться на плече, має переваги, оскільки там більше великих судин, він більш стабільний під час руху та має меншу затримку, тому що там більш стабільний та сильний кровотік. І тепер ми нарешті переходимо до ще одного тесту, в якому братиме участь оптичний датчик на плече Coospo, доволі бюджетна модель, авторитетний нагрудник Polar, який коштує чимало грошей, та звичайний оптичний датчик в годиннику Fenix сім ес. На цей раз я також зробив пробіжку з трьома прискореннями, спочатку двісті метрів, потім чотириста, а потім шістсот. Між ними був відпочинок по чотириста метрів для того, щоб пульс помітно спадав. І одразу перейдемо до результатів. Що ж, друзі, я вважаю, що тут багато говорити не треба. Той датчик у Fenix сім, який ми вважали доволі непоганим прогресом, у цьому тесті суттєво програє. Так, він наче чудово реагує на навантаження, але зовсім лайтово. Якщо вдаватись в деталі, то наприкінці інтервалів, в той час, коли повинен бути пік максимальної частоти пульсу, датчик чомусь зафіксував цей момент як спад. А також в котрий раз це повторюю, датчики в годинниках можуть давати збій, особливо під час потужного тренування. Саме тоді, коли ви сподіваєтесь отримати актуальні дані, він рахує пульс на декілька кілометрів, ніби ви взагалі сиділи на дивані. Особисто мене це дратує. А от навпаки вражає те, що оптичний датчик за двадцять доларів неймовірно впорався зі своєю задачею. Є невеличка різниця, якщо порівнювати з нагрудним датчиком, але саме це мене і вражає, різниця не суттєва. В останньому інтервалі є невеличкий збій. І зверніть увагу на те, що середній та максимальний пульс у нагрудного датчика та оптичного на плече практично не відрізняється. Чого не скажеш про датчик в годиннику. І також обов'язково хочу додати, що це не заклик купувати собі якісь датчики, нагрудний або оптичний на плече. Це просто інформація, яка свідчить про те, що не завжди можна приймати показники з годинника всерйоз. Можливо, я когось розчарував цими нюансами, але є і позитивні моменти, через які не варто списувати ці оптичні датчики. Вони чудово показують себе в певних умовах, при відсутності руху та під час сну. Колись мені стало цікаво порівняти пульс з годинника під час спокою з реальним пульсом, який я рахував усім нам відомим способом. І я знову вирішив повторити цей тест. Для цього потрібен годинник, який має функцію Миттєвого запису фізичних показників. Тест триває дві хвилини, і протягом двох хвилин я рахував свій пульс та порівняв його з тим середнім показником, який видав годинник. Я робив це декілька разів і залишився задоволений результатом. Різниця становить всього один-два удари на хвилину. Та не варто забувати, що на основі даних пульсу будуються інші показники, такі як стрес, body battery, варіабельність та всі інші показники, які придумали виробники цих пристроїв. І останнім тестом у цьому відео буде руйнування міфу, що годинник не відрізняє руку від ковбаси або помідора, відображає пульс та все це фігня. Пульс він показує, але, як виявилось, недовго, десь через п'ятнадцять-двадцять секунд датчик виявляє, що ніякої пульсації немає, та перестає працювати. Можливо, навіть сприймає це як зупинку серця, тож не лякайте свій годинник ковбасою та помідорами. І можливо, вас ще цікавить, чи працюватиме оптичний датчик під водою, чи буде він відображати пульс та реагувати на навантаження. Як виявилось, нічого не змінюється, він і далі собі працює і навіть схоже, що реагує на навантаження. Виходить, що вода або піт на пульсометрі не впливають на його роботу. Тож, друзі, висновки робити вам, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться, це буде як велика подяка для мене. Мій канал багато місця у ваших підписках не займає, їсти не просить, але мені буде дуже приємно. Дякую, що дивились.